Доброго дня, батьки та малята! Пропоную вам відгадати декілька загадок. Спритний майстер у стрибках, на деревах по гілках, вся руда, пухнастий хвіст, рідний дім для неї ліс. Хто це? Білка. Лиш нога та голова, ані рук, ані ніг нема. Щоб на нього подивитись, треба низько уклонитись. Хто це, малята? Вірно, це гриб. Сьогодні до нас в гості завітала білочка. Вона сумна, бо не приготувала їсти для своєї малечі. Давайте їй допоможемо і зробимо казкові грибочки. Для роботи нам потрібно аркуш паперу білого кольору, серветка, клей ПВА, пензлик та шаблони грибів, ножки та шляпки. Їх вам допоможуть зробити батьки. Свою роботу ми починаємо з ніжок для грибів. Намащуємо одну сторону ніжки гриба маленького клеєм та приклеїмо до аркушу паперу. Так само робимо з великою ніжкою для гриба, а потім клеїмо шляпки грибочків. Ось такі чудові грибочки у нас вийшли. Молодці, малята! Білочка дуже задоволена і щиро вам дякую. На все добре!